Серед казенних термінів, що описують плоди томата, загубився делікатний, серцеподібний, що характеризує помідори сорту волове серце, тільки спробувавши, розумієш, що серцевий статус він отримав не за форму або розмір, а за ніжний смак апетитних малинових плодів. Історія вирощування. Сорт томатів української селекції «Волове серце» був заявлений в самому кінці ХХ століття, з 2000 р.включений до держреєстру для культивування на дачних ділянках і в дрібних фермерських або особистих господарствах по всій Україні. Залежно від кліматичних умов вирощують у відкритому або захищеному ґрунті. Краще врожаї виходять в південних регіонах країни. Опис сорту томатів «Волове серце». Висота пагонів у відкритому ґрунті більше метра, а в теплицях доходить до 1,3-1,5 м листя середніх розмірів. Квітки прості, зібрані в суцвіття. Кисть закладається над 9-11 листом, плодоніжка з членуванням, забарвлення незрілих томатів зелена. Але у плодоніжки є велика темно-зелена пляма, у стиглих плодів соковите інтенсивно-рожеве забарвлення і серцеподібна форма. Поверхня томата має слабовиражену ребристість, шкірочка тонка, через що при порушенні поливного режиму плоди можуть тріскатися. Плоди, особливо перші, великі, вага їх коливається близько 150 г, але доходить і до 300 насіннєвих камер 4. У томатах сорту «Волове серце» міститься велика кількість вітамінів С, К, а також макро і мікроелементи. Важливо, в плодах томатів з рожевою м'якоттю високий вміст селену, а це мікроелемент, що підтримує імунітет, що володіє вираженою антиоксидантною активністю і доведеним протипухлинною дією. М'ясиста м'якоть томатів дуже соковита, ароматна, виключно смачна, недарма ці помідори рекомендовані для застосування в свіжому вигляді, шкода їх піддавати термічній обробці або консервації. Характеристика сорту томатів «Волове серце» – пізньостиглий сорт з детермінантним типом росту. Від появи перших сходів до дозрівання плодів проходить 110-115 днів, кущі потребують підв'язки і формування. При грамотній агротехніці збирають 6-3-6-9 км2. У свіжому соку томата міститься майже 5 сухих речовин і більше 2 цукрів. Цінується за високу врожайність, красиву форму і великий розмір малиново-рожевих плодів, а також за насичений приємний смак. Недолік: ніжні томати погано переносять транспортування і недовго зберігаються. Вирощування томатів сорту «Волове серце». Для культивування томатів з детермінантним типом росту у відкритому і захищеному ґрунті застосовують різні підходи. Так як в теплицях сприятлива для розвитку рослин температура зберігається довше, на втечу залишають до 7 квіткових кистей. У відкритому ґрунті верхівку прищипують над п'ятою пензлем. Обмежуючи зростання втечі, отримуємо великі плоди, так як рослина не витрачає сили на формування нових зав'язей. Якщо і не встигають все плоди дозріти, не проблема.
У засолюванні ці томати теж хороші. Через тривалого терміну вегетації краще застосовувати розсадний спосіб вирощування томата волове серце. Починають готувати розсаду на початку березня. Насіння замочують на 15 хвилин в розчині епін або фітоспорін. Через брак їх можна використовувати світло-рожевий розчин марганцівки. Потім насіння загортають у вологу ганчірку і залишають в поліетиленовому пакеті, поки не проклюнуться. Готують розсадні торф'яні стаканчики або касети, заповнені живильним ґрунтом для томатів, трохи приминають ґрунт і проливають розчином фітоспорін. Висаджують по одному-два насіння в кожну ємність на глибину 1,5 см, після чого присипають ґрунтом зверху. Накривають касети пластиковою кришкою або натягують поліетиленову плівку для створення парникового ефекту. Забезпечують в приміщенні температуру 23-25 ос тепла. З появою перших проростків касети переносять на освітлене місце або досвічують фітолампи. Температуру приміщення знижують до 18 ос. З появою 2-3 справжніх листочків поступово починають сіянці гартувати за часом. Приблизно за 2 тижні до висадки в ґрунт спочатку тримають недовго під відкритою квартиркою, потім час впливу холодного повітря збільшують, надалі і зовсім виносять горщики з розсадою на балкон або у двір. Висаджують сіянці з урахуванням конкретних погодних умов в кінці травня або на початку червня. Ґрунт до цього часу повинна прогрітися, щоб рослини не зазнали стресу при посадці. Хороше рішення для томатів – висадка в теплі грядки. Для цього восени викопується траншея глибиною до півметра там, де передбачається ростити томати, на дно траншеї викладають гілки, великі рослинні залишки, на них більш дрібні гілочки, листовий опад, скошена трава, компост і самий верхній шар власне родючий ґрунт навпіл з перегноєм. Зазвичай теплі грядки обмежують високими бортами, вся конструкція накривається нетканим матеріалом, поверх нього щільним поліетиленом. Після зими ця грядка трохи просідає, завдяки перепреваною рослинних залишків в ній виділяється тепло і накопичуються органічні сполуки, так необхідні для росту і розвитку томатів, тому висаджена розсада виявляється в найкомфортніших умовах. Якщо заздалегідь підготувати таку грядку, можна потім не підгодовувати кущі органікою. Наявної кількості добрив вистачить на посадки томати цього року. Тож грядку ще й на наступний рік можна використовувати під ненайвимогливіші до родючості ґрунту цибулю і зелені культури. Знову садити томати не варто, потрібно застосовувати сівозміну. Відстань між лунками роблять 45-50 см, між рядами залишають проміжок до 90 см, орієнтують посадки у відкритому ґрунті з півночі на південь, щоб рослини отримували повноцінне освітлення і тепло протягом всього дня. Відразу після посадки стебло підв'язують. Ведуть кущ в один або два втечі, як тільки з'являється перша квіткова кисть.
Видаляють все листя, розташовані нижче. Після формування кожної нової кисті прибирають все нижнє листя, обов'язково пасинкують, не допускаючи переростання пасинків більше 5 см. Заходи по обриву листя і пасинкування проводять в жаркий сонячний день, щоб швидше гоїлися ранки. Рекомендується пасинки видаляти не відразу, а в кілька етапів, так рослини менше травмуються. Перед тим, як що-небудь садити, варто поцікавитися, які умови йому підходять. Після покупки ділянки я поскупилася і посадила всю отриману від сусідів і знайомих розсаду томатів в одну грядку. Так як вільного простору не залишилося, ось і виявилися разом ранні човник і ракета, помідорчики черрі, круглі червоні і грушоподібні жовті, коктейльні томати і кволий кущик волового серця. Цілком ймовірно, що дарувальники розсади щось говорили за описом сортів. Тільки в предпосадочної суєті я нічого не запам'ятала інтуїтивно, не маючи уявлення про індетермінантних сортах томата, здогадалася увіткнути поруч з втечею волового серця довгий шматок арматури і підв'язати його. Та й то після того, як помітила, наскільки великий плід зав'язався, це була сама безглузда грядка. Крім різномастих томатів, там росли базилік і чорнобривці, фацелія і качанний салат. Дивно, але в той рік пощастило з погодою. Мої старання по вирощуванню томатів і всього іншого були винагороджені. Поки дрібні помідори тріскалися і опадали, єдиний плід томата волове серце повільно наливався і рожевів, наповнюючи наші серця гордістю і передчуттям. Свято вдалося. До кінця серпня ми розрізали монструозний помідор на часточки, на зразок кавуна і довго смакували. Було б нечесно по відношенню до цього красення піддавати ще й термічній обробці. Тоді я не вміла пасинкувати і обмежувати ріст пагонів, не обривала листя, щиро вважаючи, що вони потрібні для фотосинтезу. Можливо, знання допомогли б отримати більше врожаю, але те літо дало відчути смак власноруч вирощених плодів, щоб можна було трохи освоїтися в захоплюючому світі садівництва. Тепер я точно знаю, скільки праці потрібно вкласти в кожен кущ, кожен паросток перед тим, як насолодитися смаком його плодів. Поливають томати раз в 5-6 днів при похмурій і дощовій погоді урежають подачу води, а при посусі поливають частіше. По можливості дають воді прогрітися і відстоятися, так вона краще засвоюється і менше стресу для рослин. Застосовують або крапельний полив, або аричний, по канавках, дощування в південних регіонах, де рекомендовано ростити цей сорт, бажано проводити або рано вранці, або ввечері, коли сонце не сильно палить, щоб не викликати опіку на листках. Ґрунт навколо кущів розпушують, це зменшує випаровування вологи, мульчування також підтримує ґрунт пухкої, ще й захищає коріння від перепадів температури, пригнічуючи ріст бур'янів і зберігаючи вологу. Як правило, Сорт томата волове серце проявляє стійкість до хвороб, щоб не провокувати можливі грибкові ураження. Не потрібно садити томати після картоплі або інших пасльонових культур, перцю, баклажана. Томата навіть при сусідстві з картопляним полем посадки томатів можуть постраждати. Колорадський жук поширюється і на кущі помідора, не тільки хвороби, але й шкідники у сімейства загальні. При вирощуванні сорту в теплиці варто частіше їй провітрювати, щоб через високу вологість не спровокувати грибкові хвороби. Томати сорту волове серце настільки вдалі, що їх вирощують далеко за межами рекомендованої зони. Воно і зрозуміло, ніжні плоди з насиченим смаком не транспортуєш. Значить, потрібно постаратися виростити самому, а якщо через коротке літо і не встигнуть дозріти, так можна зібрати бурими і довести будинку. Відгуки про сорт. А в цьому році подруга дала розсаду волового серця, у нього лист, як у ефемера, тоненький і нещасний. А помідори – світло-рожеві серця, урожайність виявилася в 2 рази більше, ніж у моїх бичачих. Мабуть, все здоров'я пішло на плоди, а не на бадилля. Хешохтс. Форюмгою серютреац 88269 пага 6 у тому році садила томати бичаче серце і волове серце. Томати щороку саджу по 5-6 сортів, щось на салати на зиму, якісь на консервацію, якісь їмо все літо. Волове серце за смаком мені сподобалося більше, ніж бичаче серце, та й плоди близько 250 грам. Малиновий колір, хоч рослина і не високоросла, але теж підв'язувала. Тому що літо у нас дощове, боялася, що стебла ляжуть на землю і плоди почнуть гнити, плодів було більше, ніж у бичачого серця. До речі, у волового серця і у бичачого серця не було ніяких захворювань, чому я була дуже рада. В цьому році теж придбала насіння томатів цих двох сортів і обов'язково посаджу, але сохт. В большой вопрос рю questions 1548086. Томаті биче серце і волове серце чим отличать какие оцівікну томати відрізняються за смаком. Це не всім дано зрозуміти, тому що сік томатний свіжий не дуже відрізняється, але ось професіонали кажуть, що у томата волове серце більш соковитий і щільний сік, а ще смак у цього соку більш насичений по аромату. Фіалкова в большой вопрос рю questions 1548086. Томаті биче серце і волове серце чим отличать какие оцівікн волове серце. Сорт пізньостиглих помідорів, які володіють винятковим помідоровим і солодким смаком, тому дуже популярний серед городників, сорт невибагливий, добре стійкий. Тільки єдиний його недолік – недовго зберігається, найчастіше його використовують влітку для салатів, виростає до 2 метрів, як інші індетермінантні сорти. За ним потрібен правильний догляд в сенсі підв'язки і формування куща. Афанасій 4-4.
Большой вопрос Questions 1548086. Томаті биче серце і волове серце чем отличать какие отсіві. Хтон великі, соковиті, темно-рожеві ці томати не так часто трапляються на ринку, створюється враження, що кожен, хто виростив помідор сорту волове серце, хоче залишити його собі, воно і зрозуміло.